Друже, якщо не будеш рухатися, жир прийде по твою душу. Ось так. Ось такий прийде жир прям. А, і буде хапати все на світі. Руки, м'язи, ноги, сідниці, все захватить жир. Якщо не займатися, належно не харчуватися. Тому не зволікай цим. Набираю команду, набираю людей в супровід, хто буде, хто хоче досягати зі мною цілей. Я своїх, ви своїх. Я буду повертати свій втрачений результат, який я бачив минулого літа. І такий же результат я побачив цього літа, а може і буде й краще. Тому хочеш зі мною, пиши в особисті, розповім, що робити, і будемо це робити разом. І досягати цілей разом завжди легше. Це дієвий метод. Знаю, що робити, знаю, що пити, знаю, що їсти, знаю, що не пити, що не їсти. Коротше, все підкажу, тренування дам, вправи дам, все дам. Від тебе бажання, з мене результат.